Preview.
Пане Роман, просто таки шедевральний гол сьогодні забили. Е, Зняв, побачите його в повторі. Е, Скажіть, будь ласка, ваші думки в той момент і як вдалося це зробити?
Думки, та ніяких думок не було. Просто думав, дай Бог, щоб попасти в ворота, та й все.
А, Зрозумів, е, ваш аналіз сьогоднішнього матчу, чи все вдалося? Е, І в цілому, е, скажіть кілька слів, як вдалося перемогти?
Так, сьогодні по грі все вдавалося, ми грали дуже добре, команда молодці. Та й все, ми чемпіони.
Супер, і враження від турніру в цілому.
Від турніру враження дуже хороше, дуже класний турнір, все подобається.
Все, дуже вам дякую. Дякую, що приїхали, взяли участь у Utmost Cup і слава Україні!
Героям слава!
Preview.